Є добро, є зло, а є благо. І от ми звикли е, під благом бачити тільки добро. Але благо, воно трошки ширше. Просто за добро, просто за якісь ніштяки. Благо включає в себе також і зло. Тому що благо це, це ріст, наш ріст <laughs> над, над собою, наш розвиток. А добро, зло – це все наші людські аспекти розділення цього блага на добро і зло, і в взаємодії ми пізнаємо його, ми розвиваємося. І оце все не словесні викрутаси для мене, в всякому разі. Я просто останнім часом бачу, що зло – це благо. Я це сказав. Звучить прямо е, клікбейт, провокація. Однак, якщо спокійніше, то благо – це те, що нас розвиває. Якщо ми засвоюємо урок зла, проходимо його, усвоюємо, закриваємо і виходимо з цього, то це для нас благо. Тому що якщо для нас тільки добро, ми просто зависаємо, як, не знаю, мухи в меду. І що там відбувається з мухами? Звісно, мед, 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 але немає розвитку і вихід, смерть. Тому що, ну, не цікаво. Сенс. Ну да, покайфували, кайфуєш, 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 але немає взаємодії. Добра, добро з добром, воно цікаво, ну, воно кайфно, але уроку, уроків немає. Немає уроків, немає розвитку. Є просто існування в добрі. Ну, при, ну, прекрасно, але якщо прийняти добро лише як частину, а воно так і є, добро – це частина ілюзії. Інша сторона медалі – це зло. І саме взаємодія, саме об'єднання цих двох сторін медалі дає нам урок, дає нам досвід і дає нам розвиток. Тому я якби тут <laughs> зараз ні до кого, ні до чого не закликаю. Я просто кажу те, що бачу. І бачу це в собі. Бачу в собі темряву. І чітко розумію, що її потрібно прийняти. І ото шукаю, як її приймати, як її прийняти. І от мені приходить таке. Це не означає, що я шукаю там, як бути злим, чи як проявити зло. Ні, я шукаю, верніше, роз... висвітлюю це зло, цю темряву. Ну, темряву в сенсі не негативному, а в темряві висвітлюю е, своє неприйняття зла, те, що я в собі блокую, і висвітлюю уроки, які воно несе. А що? А в чому благо? Ось так, так сформулюю. В чому благо цього, цього всього процесу? Що воно мені дає? Цей досвід зла. І ось так. І ось так мені потроху вдається висвітлити це. Але <laughs> стикнувся з тим, що там висвітлив одне, там радієш, кайфуєш, <laughs> щасливий, ходиш, літаєш, потім виходить інше. Розібрався. Ну як розібрався? Прийняв. Виходить і наступне. І оце та черга моїх я, про яку я казав в якомусь відео, яка чекає прийняття. Я їх сам покликав, <laughs> по факту. <laughs> От лиш не злякатися цього, не злякатися самого себе, того, що в мені. <laughs> І це не це зараз я кажу мені, я. Воно є в кожному. І кожен колись дійде до цього етапу. Хтось уже пройшов і зараз посміхається, слухаючи мене. Класно.
І я не, я точ, точно не закликаю проявляти зло. Типу, вести себе по злому. Той, хто цей досвід пройшов, він так вести себе не буде. Але може, якщо він урок, якщо не прийняти і урок не засвоїти. Але, скоріш за все, це просто заблоковано. Цей аспект дуже блокується, тому що це приводить до болю, проявлення просто зла. Цей досвід дуже болючий. І він блокується. Щоб розблокувати, це ж енергія. Цю енергію, її потрібно прийняти. І це не про проявлення і, е, скажімо так, нести у світ зло. Це вже було. Цей досвід вже був. Тому він заблок... Тому ця біль, через біль, воно заблоковане. Той, хто цей досвід не усвідомлює, чи не пройшов урок, чи взагалі цього досвіду не мав, він піде в цей досвід, якщо, якщо він за цим прийшов, скажімо так. Тому це не для них, я зараз кажу, не для тих, хто не розуміє, про що я кажу, а хто відчуває в собі оце постійне блокування своїх темних сторін, то це для них, це для вас. І вихід – це прийняття. Я все думав, як прийняти свою темну сторону. З усіх сторін до мене. Приймай свою темну сторону, прийми свою темну сторону. Ну як я можу прийняти, наприклад, ну щось мене, щось я в собі, якесь відчуття. Ну, та багато ходить, далеко ходити не потрібно. Подивитися навколо, на соціум. Все це відображення кожного з нас. Кожного по-своєму, але от усе. І війна, і всі-всі-всі, весь треш – це відображення нас самих. І типу, як це приймати? Це що? Це ж неможливо це прийняти. Це все, що твориться. Як його приймати? Але прийняття це не означає нести це в світ. Воно вже є. Воно вже є в нас. Ось воно дзеркалиться навколо нас. Його потрібно усвідомити в собі і прийняти, до речі, прийняття це якби постійно про це в цьому напрямку копаю. Але що зараз можу сказати, це прийняття, це урок. Який урок воно несе?
Прийняття – це закриття, як наслідок уже закриття цього досвіду, вихід з нього. Але щоб прийняти, потрібно освоїти урок. Потрібно побачити, що це, яка енергія за цим, чому воно мене вчить. Не з позиції цього моралізаторства, там, якихось соціальних установок, що типу, погане – це погане і так далі. Не про це. Якоїсь конкретики зараз більше не скажу, бо тому що кожного, кожного це по-своєму. Але хочу поділитися і витягнути з себе оце <clears throat> відчуття, скажімо так, цей стан, чи навіть бажання витягнути це. Бажання, не, щоб не боятися йти це, не боятися визнавати в собі це, що воно там є. Якась прийшла думка трешова. Типу, а що це за фігня? Думаю, це що я? Чому в мене в голові якась, ну, думка промелькає? Звісно, я можу її там десь, це різне, якби може бути, думка це звідки завгодно може прийти. Ну, вона ж не на пустому місці з'являється, вона ж проявляється через мої, через мою свідомість. Значить, їй є через що проявитися. Значить, є такий досвід, щоб проявляти такі думки, проявляти такі відчуття, такі емоції. Є ці напрацювання. Якщо я їх просто не признаю, блокую, ну я, призна... я блокую частину себе. Прийняти – це не проявити це в світ і нести далі цей треш. Прийняти – це просто хоча б признатися в собі, що воно є. Побачити, який урок в цьому. І, до речі, подякувати. Обов'язково подякувати за те, що наразі вже подякувати тому я, який пройшов цей досвід. Що мені завдяки цьому вже не потрібно цей досвід проходити. Тому що я пройшов цей досвід. Той я, якийсь я пройшов цей досвід. Цей просто неймовірний якийсь треш, неймовірне занурення в темряву, падіння і так далі. Ну, я нагнітаю, ну, щоб контрастніше було. І подякувати за це.
За те, що мені вже не доведеться це проходити. Якщо я прийму. Якщо не прийму, то воно буде або заблоковано, або буде, ну і буде якось прориватися, так чи інакше буде прориватися з простору до мене, щоб я це прийняв, щоб я це побачив, щоб я це не приймаю в такій, в такій формі, блокую, воно буде в іншій формі приходити, щоб я таки пройшов і врешті-решт я усвоїв цей урок і пішов далі в розвиток. Все заради розвитку. Ну, це вже трошки інша історія, не історія, а інша тема для розмови. Але прийняття. От зараз так відвертість така. Хочу витягнути це все з себе, щоб не, не боятися. Бо мені самому складно. Легше боятися насправді, легше блокувати це. Ну як легше. Воно потім доходить до такого, що вже просто зовсім нелегко. Але страх каже, це дуже, це дуже страшно, це дуже болюче було, дуже болючий досвід, дуже раз, негативний досвід. Ми ж не тільки ми отримували біль. Досвід полягає також в тому, що ми несли біль. І зараз з позиції мене теперішнього це просто не, ну, якби неприйнятно, неприпустимо бути таким, допускати такі думки, такі, таке відношення, таку позицію. Ну, коротше, а хтось, якийсь я, який чекає цю чер... в черзі прийняття, він цей досвід пройшов. І оце моє неприйняття його, ото воно мені, воно мені зараз як виклик. Насправді, оце моя <laughs> робота зараз, задача. Тому дякую, що мені не доводиться тепер це проходити. Простити себе, до речі, обов'язково доведеться на цьому шляху. Простити за, за те, що накоїв, за цей досвід, який я пройшов і в, і в якому я причиняв іншим біль. Тому що це завжди, будь-яка біль, це завжди, будь-який досвід – це завжди дві сторони медалі. Умовно кажучи, палач жертва, палач жертва. Вони йдуть одночасно. Ми отримуємо досвід і той, і той.
І покаятись. Це теж сходинка. Покаятись перед тими, кому ніс біль, і перед самим собою, тому що простити потрібно і себе, і покаятись перед собою за неприйняття. Тому що, можливо, із найболючіше це відторгнення. Найболючіше це неприйняття себе, врешті-решт. О, як воно, ого-го, як це в точку попало. Це величезна біль, це неприйняття себе. Це само, само, самопоїдання безкінечне. Так і да. Ну, про добро, про метелики, сонечко і так далі теж приємно розказувати, але бачите, чомусь мене тяне туди темряву. Насправді, останнім часом, це, останні місяці це просто найкращі місяці, найкращі там півроку мого життя. Тому що стільки е, позитивних, стільки високих вібрацій, <laughs> стільки гарних, гарного настрою я не отримував, навіть не знаю коли, не пам'ятаю. Можливо, в дитинстві колись, коли ще до, до початку уроків. <laughs> Тому я просто бачу результат от, от цього всього, коли витягуєш це, приймаєш, витягуєш, приймаєш, прийняття, прощення, каяття, подяка і любов. Врешті-решт, все воно потім, весь цей досвід розчиняється в безумовну любов, тому що він таким і був. Ця енергія життя спочатку така і була. І вона лише в нашій свідомості розщеплюється на цей, на, на всі ці наші відтінки сприйняття, відтінки пізнання себе. Потім повертається знову до своєї суті. Як в нашій свідомості ми повертаємо, насправді це ми повертаємося до своєї суті. Наша суть – це любов. Виходимо з цієї темряви, блукання цими досвідами Ну це, кажу так, блукання, наче це щось негативне. Це ж не тільки негативне. Тому що я кажу про негативне, про, тому що хочу з цього вийти, скажімо так. А от е, воно ж не тільки негативне. Я ж недавно навіть відео записував про рай на землі. Ми живемо в раю. Ми реально живемо в раю, лише перетворюємо його в щось інше часто. Ой! <laughs> Ну що ж, потрібно було витягнути це з себе. Е- Останні дні були просто неймовірно позитивні, коли відчуття, коли з тебе злазить карма, плити наче знімаються, ти починаєш літати. Але це зараз знову трошки занурився, але вже зовсім з іншим відношенням. Тепер вже занурився свідомо, тому що побачив щось, якісь там тіні в собі. І як, як рибалка, чи як, як мисливець за ними <laughs> побіг. А, але це трошки таке споживацьке. Ну, гаразд, це все слова. Вже перетворюється в якісь художнє оповідання. Хотів поділитися оцим відчуттям, сприйняттям, прийняттям і заодно пошукати якісь, насправді просто вигрузити це з себе. Навіть цікаво, той, хто буде слухати, хто дослухає це все, воно ж, ну, в мене є таке от зараз не сумнів, а як пересторога, типу, а можливо, навіщо я вигружаю це <clears throat> на когось? Типу, той, хто слухає, він же ж, ну, воно слово вигруз, я кажу, вигрузив, вигружаю. Тобто хтось це ж прийме. Можливо, не потрібно це записувати, вигружати.
Хм. Але, о, відповідь прийшла. Так чи інакше, той, хто готовий сприйняти, він сприйме це як е- підсвітку для себе. А для, для когось це буде більш незрозуміло, він сприйме це, наприклад, як тяжкість, типу, що я гружу таким депресняком, там, тра-та-та. То це так насправді його власна темрява під, ну, якби стукає до нього. Спочатку це ще якби рівень неусвідомлений такий, через тяжкість. Але м- зараз шукаю собі не виправдань, а щоб не заморачуватися на цю тему більше. Що, типу, я когось нагружаю темрявою. Ні. Просто до кожного темрява може, якби, стукає по-своєму. І через мою, через мене, наприклад, через мою розповідь, це такий м'який-м'який спосіб е, донести, достукатися. Тому що зазвичай це через обставини, через ситуації. Типу, щось хрясь, і ти, ти урок проходиш по жорсткому. А тут послухав, щось десь торкнуло. Світло таке, на, нащупав вимикач, от я розказую, і в когось вимикач так щолк, світло так, тш, та це ж про мене, та це ж в мені. <laughs> Це ж воно. Ну, ось так, все, я себе виправдав <laughs> в своїх очах, що я на когось гружу оцими всіма цією темрявою. Цією. Це просто частина. Частина свідомості, частина простору, частина досвіду, частина нашого шляху, розвитку. І нам насправді цікаво в неї занурюватись. Не цікаво вже по двадцятому колу, а от коли вже не цікаво, тоді вже нам не подобається. І тоді ми виходимо з цього, шукаємо вихід. Коли нам не подобається, спочатку не подобається, потім більше не подобається, потім починає тошнить, нить, потім боліти, потім паніка, панічні атаки. І це все витки накручуються, накручуються, щоб достукатись, щоб прийняти, щоб усвідомити. Спочатку м'яко, через таких от, чи таких чи інших, е, хто щось розказує, намагається м'яко достукатись. Або жорстче, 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 щоб врешті-решт проснутися. Доброго ранку. До зустрічі.